Так, і дві електрокоси одразу є ще одна акумуляторна штурмівська, її ціна повністю виходить 7990. Про неї пізніше, а поки що про такі електричні коси від фірми Енергомаш і від фірми Форте. Значить, що ми маємо? Форте, штанга ділиться посередині, у Енергомаш цього немає. А далі тут потужніший двигун 1,850, ну, 1,8 кВт, грубо так. А тут у нас двигун слабший, тут у нас іде 1,6 кВт. А, значить, у Енергомаша йдуть вигнуті анатомічно правильно ручки, тобто буде зручніше працювати. Тут йдуть звичайні. Захист там іде, ну, попроще, там іде захист такий, як на бензокосах. В комплекті і що в той, що в тої катушка для лески є, і диск трьохлопасний, ну, для того, щоб косити траву. 2 роки гарантії і тут, і там. Це йде потужніший апарат, трошки якісніший, і по цінах, звичайно, теж буде різниця, друзі. Значить, 3580 гривень це у нас буде коштувати Енергомаш. Та ціна на Форте 3310 гривень. Ну, різниця, звичайно, є. Різниця не така велика, 200 гривень різниця. Але її варто доплатити, якщо ви бажаєте мати, ну, більш зручні рукоятки, так, і захист, як у бензокоси, такий більш. Ну і трохи більше потужності, звичайно. Але так, що той, що той апарат надійний, якісний і вартий вашої уваги, тому що вони, ну, реально, якщо косити лескою просто, не треба ніж ставити, тоді ця може навіть буде краще. Отак, такі у нас є в наявності електрокоси двох типів.